Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий епічний бій на суперконі. В цій грі наш герой Хіт 423 буде настрілювати багацько фрагів, бо він залишиться, як завжди, в меншості, йому доведеться відігрувати проти половини майже команди противників. Отже, дивись цей бій до кінця, бо він обіцяє бути досить цікавим. На жаль, нема ніякого крутого 3D стилю в нашого героя, то сильно нема тут що дивитися його зовнішній вигляд. Але ж він вже суне вперед і намагається зайняти якусь вигідну для себе позицію. Що можна сказати? Ну, суперкінь танчик чудовий, правда, я як на ньому не граю, в мене завжди команда зливається. Не знаю, з чим це пов'язано, але так вже є. Отже, в нього броньована башта, гарна гармата, поки він суне, можна подивитись на циферки, 326 мм в нього бронепробиття на підкаліберах і 259 на ББшках. Небагато, немало на ББшках, якраз нормально, а підкалібери дозволяють розминати навіть танки 10 рівня без великих питань. Єдине, що в коня трошечки броні би в корпусі додали, а так нічого. Борта в нього не найкращі, та й в НЛД залітає доволі регулярно. Але ж, танчик чудовий, гармата класна, башта броньована. Щось підлагує той реплейчик, ну таке буває. Іноді вилітає, починає бити Е75. Починає бити Е75, бо тут нікого немає. Він приїхав, а всі вороги, такі як 260-й ворожий, ті на центрі. Отож він собі без великих питань просто б'є. Просто б'є Е75-го, чом би і ні, просто ББшками просто б'є. Так, тут не встиг. Треба дати, треба дати, виїжджає так трошечки нахабно, не пробиває ВЛД, а під калібром, напевно, би пробив. Так, давай, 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 опа, є. Тут ще приперся МХ 49. Раніше його тут не було. Тепер він трошечки заважає нам відігрувати. Так, іззаду ще й ВЗХ стріляє. Правда своя. Правда ще своя, то не страшно. Так, в НЛД можна давати цьому французику. Він не має такого бронювання, бо то лише 8 рівень. Да що так люто почав реплей лагати? Я щось, коли його дивився, не бачив, що такі проблеми, але Бог з ним. Найцікавіше, як я казав, там в самому кінці буде, а поки що наш кінь просто намагається відігрувати тут ворогів, які до нього приїхали, і поступово їх б'є. Вже бідний француз наотримав, хоча й дав здачі, але має відійти. Ах ти йо! Ну, можливо, під калібром було би зручніше йому дати. Трошки, трошки багато часу треба доцілювати ББшками, а на підкаліберах можна... Ой, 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 ФВ дала. ФВ дала в борта.
Ну, можливо, наш герой з небагатих танкістів, як ото кажуть, можливо, він на щось собі збирає то срібло, того, хоча він їздить з пайочком. Дуже цікаве рішення їздити з пайочком, але грати на ББшках. Ну ладно. Мені не зрозуміти, то я навіть не буду напрягатися. Поїхав він далі. Поїхав він далі і вже рахунок 6-6. <laughs> До речі, так дивно, червоні проламали спочатку центр, заїхали на верхню частину мапи, а тепер зелененькі заїжджають їм, можна сказати, ззаду. Не часто таке побачиш. Але так чи інакше, 7-8 рахунок, і червоні продовжують ламати верхню частину мапи, і її вже забрали. Наших героїв залишилося поменше. Поменше їх залишилося всього шестеро, а супротивників восьмеро. І того кінь вирішив зайняти, не їхати на базу. Я маю на увазі на базу червоної команди. Він вирішив зайняти гору і з неї стріляти. Як ідея доволі цікава, бо там є як відіграти, питання лише в тому, чи не поїдуть червоненькі брати базу зелененьких. Якщо поїде, то тоді цей рух взагалі ні до чого. Але ні, он до 260 можна в нього стріляти. Можна стріляти, одначе їде чарфутюр, в нього простіше дати, що й робить наш герой. До речі, він вже перемкнувся на підкалібр, я думаю, якраз для 260-го. Але там дуже непросто в нього поцілити, бо там камінці. 7-11 тим часом, четверо зелених залишилось. Ой, арта по дупі дала на 200. Так, ще двоє союзників, вони дуже побиті, дуже побитий TNH і ФВХ, і... Ой, я думав, зараз гармату дасть. Так, Чарік, Чарік, треба, ні, ну, давай, давай, давай. Чарік помиляється, отримає ще. Ой, Муц приїхав, ти глянь, який парубок зараз захоче пробити. Ну, давай. <laughs> Покажи, як то робити. Да, Муц веселий товариш, питань нема. Ще їде вперед, дуже хоче добити. Дуже хоче добити суперконя 10 рівня. Ну, напевно, да. Напевно, в нього гарна самооцінка, він дуже себе вірить. <laughs> Але ні, не вдалося йому нічого, залишилась союзна ФВХ і наш суперкінь отут на горі. І ФВХ зараз має загинути від фази, бо та до неї ззаду заїхала, да? Ну, давай, давай, давай. Ні, ще живе ФВХ. Так, Чарік, Чарік, давай, є мінус. Ну, зараз там маєш загинути точно вже ФВХ, ну куди вже і там їхати? І вже нема куди їхати, 260-й боїться. Чесно кажу, коли я дивився реплей в перший раз, я щось не помітив, що він так лагав. Можливо, того, що я дивився його на пришвидшених показниках, а зараз бачу доволі сильно підлагав нашого героя. Ну, вже таке буває, так що ти вже вибачай.
Так, можеш поставити дизлайк і сказати, що Юрчик такий собі блогер. <laughs> Я сильно не ображусь, просто забаню і все. Так, 260-й попер. Такий осмілів і хоче їхати до нашого коня. Ні, не хоче. Боїться, він більше. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, можна в НЛД отримати в щоку, підставляє 260-й і не б'є нас кумульом. От якраз 260-го, напевно, треба було навпаки грати на бубешках або націлити в каточки, а бити саме просто в корпус. Ну це wargaming, це World of Tanks, і тут буває таке, що залітає таке, що немає, а таке, що має, не залітає, і це нормально, всі вже до цього звикли в цій грі. <laughs> В інших іграх такого немає, а в цій на постійній основі. Лише так і відбувається. Так, 260-й вирішив від'їхати подалі і стати там в кущик, я так розумію, щоб мати можливість якось поцілити, коли коняка виїде своєю дупою нагору. Я так розумію, така в нього основна ідея. Так, і да, ондо він стоїть і помиляється. Як же він помиляється? А це об'єкт 260, це гравець, який виконав всі завдання компанії, але ж так помиляється. Арта стріляє. Приїхала італійська ще ПТХ, і наш кінь тут просто обклався, можна сказати, трупами, скальпами ворогів і просто загородив. Ей, фаза пробила кумулятивом, як це неприємно. До речі, цікаво, куди? Так, хочу подивитися. А, он прямо в башту лупи, прямо в командирку другим пострілом і ПТХ пробила в нашого танкіста. Хід 423 з клану Фоксет залишається після пострілу арти всього 59 хп, а їх зараза ще четверо. 59 хпшок, їх четверо, і приїхала зла страшна ФВХ зі своїм фугасом, правда, їй дуже важко тут виїхати. Але ж там є Лорейн, він може закинути ще раз. Він може закинути ще раз. Так, кінь якось намагається і тут, і там, і так, і сяк визирнути, просвітити. Якось знайти місце, щоб когось пострілити, і вон італійська ПТХ, по-моєму, помиляється, можна її спробувати спіймати. Ні, вона втекла. Ох, всі хочуть відкусити шматочок від коня, а кінь не хоче здаватися. Просто не хоче здаватися. Дуже дивно, що Лорейн не стріляє так довго. Ось о, я й казав. Поцілив вже начебто дуже добре. Найшов слабке місце таке в броні. Найшов таке слабке місце і зробив вже сьомий фраг, до речі. 8 тисяч настріляв. Так, що хоче, що ні, не хоче. На ФВХу. На ФВХу то страшно. <laughs> В неї фугаси дуже страшні. Ой, арта просвітилася, це вона даремно перемкнувся на фугас. Хоча він, по-моєму, і під калібром би її забрав.
Ну таке. Залишилося два гравці, і залишилось тобі таки поставити вподобайку, бо бій, не дивлячись на підлагування, доволі цікавий. <laughs> І червоненькі не знають, що робити з суперконем. Так, я так розумію, фаза звідти поїхала. Хоча, якщо б вона там стояла, я думаю, вона б спіймала ще раз коня в башту. І на тому бій би для нашого героя закінчився ФВХ, та й вона в гармату йому дала, походу. Чи кудись в екран, я не знаю, куди вона йому дала, але вона вмерла. Да, походу, в гармату прям прилетіло по центру. Ну, трошечки правіше. Ой, не пощастило бабасі, але пощастило нашому коню, і залишилось добити ще один танчик, щоб оформити медаль Колобанова, медаль Пула, напевне, Редлі Волтерса, кого там ще можна, сталеву стіну, воїна, ну він же зробив. І, звісно, основний калібр. Коротше, щоб всю пачку забрати <laughs> основних медальок епічних. Залишилось взяти і вбити всього один ворожий танчик, але ж треба його ще тут якось відіграти. Не часто такі бої бувають, коли червоненькі просто в третину команди, окей, там, ну, в 6-7 чоловік не можуть видовбати одного з позиції і просто летять на нього, що дурні. Хоча могла просто арта кудись вниз проїхати і елементарно, не поспішаючи, розкидати ондофаза. Ондофаза в неї гірша позиція, бо тут суперкінь з цього місця, він згори, і в нього ховається піпка, а у фази ні. І навіть фугас 9 рівня тяжика не допоміг йому виграти, а суперконю допоміг. А ось епічні результати цього бою. Це майстер, кастелом, дуелісти, всякі такі дрібні медальки, але ж медаль Пула за 10 фрагів, медаль Колобанова проти 6 супротивників, спартанця, сталева стіна, основний калібр воїн, 10 фрагів зроблено, 9300 настріляно і навіть заблоковано 2700, отже, якщо тут все сплюсувати, буде тисяч 12, да? По шкоді. Хід 423 молодець, вийшов плюс, подарував нам чудовий бій, і ти, звичайно, молодець, якщо додивився до цього кінця. Заряджаю тебе на удачу, на позитивний гарний настрій. Приходь, дивись нові чудові відео і вечірні стрімчики на каналі Юрко. Бувай і хай тобі щастить.